У Вінниці на базі Центру комплексної реабілітації «Поділля» проводять навчання для фізичних терапевтів, ерготерапевтів, лікарів фізичної та реабілітаційної медицини з п'яти областей України. До тренінгу долучились фахівці, які працюють переважно з військовими, які втратили зір. В Україні щороку тридцять тисяч людей частково або повністю втрачають зір, чимало саме через війну. Наразі серед бойових травм тринадцять відсотків пов'язані із втратою зору. Тому реабілітологи у шпиталях мають знати практичні аспекти роботи із такими пацієнтами. Навчання побудовані на практичних модулях з відпрацюванням техніки фізичного супроводу незрячих людей.
Якщо людина з порушенням зору переходить дорогу, вона підходить до пішохідного переходу і треба чітко перед собою перейти перехід. Да? Е, порушення може бути вестибулярного апарату, вона може відхилятися, йти в сторону кудись там на автомобілі або взагалі е, рухатися і збиватися з свого шляху руху. Для людини з порушенням зору важливо натренувати вміння відчувати відстань.
Знайомили учасників навчання з тим, що таке тактильна навігація і як її правильно використовувати людям з порушенням зору. Розповідали про види тактильної плитки, направляючу та попереджувальну, чим вони відрізняються між собою. За допомогою білої тростини в повній темряві реабілітологи намагались подолати шлях людини, яка втратила зір.
Тому це дуже тяжко, тому що е, мозок навантажується, і щоб зрозуміти, е, що далі. А далі що? Щоб не впасти і щоб йти, йти. Якщо ми самі на собі це все не е, будемо відчувати, то ми не зрозуміємо людину, яка це переживає.